Створена лише в дев'яносто п'ятому році в Криворізькому національному університеті кафедра моделювання та програмного забезпечення випустила вже більше семи сотень спеціалістів та магістрів. Її випускників можна зустріти у великих ай ті-корпораціях, як то Google, вони працюють в Україні та за кордоном. На широку ногу поставлена наукова діяльність. На рахунку кафедри шістдесят дев'ять патентів на винаходи, деякі з яких працюють на стенді кафедри, як то електронний годинник, текстовий рядок та сенсорний екран, новітня розробка студентів.
Я проводил лекцию, говорю: ребята, давайте, вот у меня здесь такое предложение. В принципе, я говорю, вот вся информация, которая есть на кафедре, то, что вы получаете в бумажном виде, это бумажные волокиты, мы можем получить в электронном варианте, можем через интернет. А спрашивают, так как? Я говорю, очень просто. Вот нарисовал функциональную схему прямо на доске, и с этого все началось.
Роботу було розподілено між дев'ятьма студентами, яким довелось самотужки оволодівати позапрограмною інформацією.
Я хотел им показать, доказать, что вы можете. Есть проект, причем коллективный такой труд. Они выросли от самых первых шагов, что, что такое печатная плата, как это делать, что такое контроллер, что такое процессор.
Так з'явилась універсальна автоматизована інформаційна система. Прилад по своїй суті не має аналогів, тому патент отримали навдивовижу легко, без доопрацювань і втомлюючого листування з Держслужбою інтелектуальної власності. Десять місяців напруженої понаднормової роботи у лабораторії Альберта Азаряна, вивчення багатьох тем практично з нуля, командна співпраця. Для дев'ятьох студентів і їх керівника це стало чудовим досвідом інтелектуального штурму і командної роботи.
Це було не скільки складно, скільки цікаво, тому що одна, одна справа – це вивчати щось на лекціях, на лабораторних роботах, а коли ти самостійно береш і втілюєш це в життя, ну, тобто в твоїх руках механізм оживає, передаються дані, отримуються дані, ну, це зовсім інша справа.
Было очень много довольно интересных заданий, то есть были, были вещи, которые для меня были незнакомыми, и то, что изучил в процессе выполнения, были э, какие-то возможности, какие-то проблемы, которые решались вместе со всей командой. Э, но все-таки это было действительно интересным очень заданием, интересным проектом.
Винахід встановлено тут-таки на кафедрі ем пе о. З сенсорного стенду студенти можуть отримати всю необхідну їм в навчанні інформацію.
Есть блок для информ- информации для студентов, то есть в котором отображается расписание занятий в таком виде, то есть это отдельный список для каждой из группы. Отображается расписание преподавателей для, для каждого из преподавателей отдельно. Отображается, например, блок с учебной литературой по различным предметам, по различным темам. К примеру, и также, также будет разработан блок с событиями, блок информации о самой кафедре.
Під час екзаменів можна розглянути розклад екзаменів безпосередньо, щоб, ну, не шукати викладачів окремо, там, якщо буде перенос занять, то одразу він буде відображатись на цій таблиці, не треба заходити на, на сайт.
За допомогою стенду є можливість завантажити необхідні файли з використанням Q R-коду. Створений власними силами винахід вже активно використовується студентами як організаційна підмога в навчанні. Він не має аналогів і вже довів свою корисність на практиці. А для винахідників став підтвердженням вірності обраного шляху, перевіркою власних сил і доказом, що за бажання, підтримки та самовідданої роботи немає нічого неможливого.